Ну, я ж чітко чую собаку тут. Та ось же він. Стрибає худий коричневий пес на мілині. Час від часу він кидається на воду, хапаючи якусь маленьку сріблясту рибку. Його техніка малоефективна. Висадитись. Ви зістрибуєте з човна в воду по стегна, собака перестає ганятись за рибою і зосереджується на вас. Повільно наблизитись, покликати собаку, взяти в руку рибу, погладити собаку, ще погладити собаку, покинути. Ви повертаєтесь до човна, коли виходите в брід, то чуєте хлюпання чотирьох лап, що розсікають воду. Ви зупиняєтесь і розвертаєтесь. Собака стоїть за кілька кроків позаду вас, він запитально нахиляє голову. Хай іде за вами. Ви продовжуєте цього разу з собакою поруч, його хвіст виляє так сильно, що збиває воду в піну позаду себе. Дійшовши до човна, ви розвертаєтесь, щоб витягнути собаку на борт. Погнали, малий! <laughs>